Гелена, насамперед дякую, що погодилися поговорити з нами на тему меморіалу. І я знаю, що ваш чоловік загинув ще під час неповномасштабної війни, тобто раніше, і тоді полеглих героїв ховали не на Марсовому полі, а на іншому полі, на Личаківському цвинтарі, і там теж є певна кількість могил. То мене цікавить, на вашу думку, чи потрібно робити меморіал героям зараз, і чи це має бути два меморіали і на Марсовому полі, і на тому полі, де ховали героїв до повномасштабного вторгнення?
Ну, всім доброго дня. Думаю, давайте говорити з цього, що на початок війни російсько-української почався у 2014 році, і не треба роз'єднувати 14 і 22. Одна і та сама війна. Хлопці почали ховати ще, як була Небесна Сотня. Все почалося з поля 67-го, це початок Личакова. Коли хлопців почало збільшуватися, настало поле номер 76. Це є поховання УПА, поховання зверху є польські поховання і наші новітні герої. До речі, там і перші могили йдуть з лютого і березня 22-го року теж. І в них вже стоять пам'ятники, до речі, поставили якраз. І на рахунок меморіалу. Ми всі розуміємо, що, ще раз повторюю, це одна та сама війна. Хлопці, що гинули у 14-му і 22-му, 23-му, це такі ж самі герої. Вони стоять за захист нашої батьківщини. І меморіал, дійсно, він дуже потрібен. Про це розмова вже 10-й рік.
Що мало би бути обов'язково на цьому меморіалі, тобто який би він мав би бути, тобто, можливо, є якісь такі принципові речі, які для родин є важливими, або якісь такі важливі речі, які би хотілося, щоб були враховані в проєкті.
Ну, я думаю, що буде важко кожну родину питатися, і всі розуміють, що коли вони ховали свого рідного на військових похованнях, на військовому полі, вони всі дійсно мали зрозуміти, що тут будуть у всіх одинакові могили, одинакові хрести стояти. Так як бачимо ми, я думаю, що це не будуть величезні пам'ятники, це будуть маленькі якісь хрести. Я навіть так казала, кажу, як моє бачення, мені дуже, як в Америці військове поховання, в них це так зелена травичка, маленький хрест, родина приходить навіть з пледом, можуть сісти діти, дружина і, як то кажуть, поспілкуватися зі своїм серцем. І Я думаю, що щось подібне треба і в нас робити. І обов'язково, кажу, обов'язково прописати кожного, хто безвісти пропав. Тому що це дійсно важливо для родини.